Упродовж 7 років Civic Club проводить на Закарпатті літні табори для дітей під назвою «Summer Camp». У 2014-му тут перебувало 8 десятків дітей. Це діти роми, біженці, переселенці, діти з будинків сімейного типу. Заняття з дітьми тривали півроку, з червня по грудень, та залишили по собі низку приємних спогадів і знайомств. Цього року на програму Summer Camp звернула увагу та підтримала швейцарська організація The Future of Human Rights Forum. Наша програма була спрямована на вивчення дітьми іноземних мов англійської та німецької за допомогою комп'ютерних технологій, таких як ігри, фільми, інфографіка. Паралельно учні вивчали й комп'ютер. Упродовж табору діти писали твори, а також розповідали, як вони, юні українці, розуміють слова «мир» та «свобода».
I think freedom, this is happiness, family, friends.
Peace, I think that it's when people can understand each other.
Мир – це коли нема війни, це коли люди у мирних відношеннях, коли вони не сваряться.
Свобода – це коли людина на дворі свободою бігає. Мир – це дружба, молитва. Бо люди мають жити в мирі. Мир – це коли сім'я, коли всі люди дружать і не ссоряться, не б'ються.
Свобода – це відчуття, коли ти можеш зробити те, що хочеш, але не завжди свободу розуміють правильно.
Крім жвавих дискусій, у рамках проекту «Summer Camp» діти провели в Мукачеві екологічну акцію, спрямовану на збереження навколишнього середовища. Юні захисники природи цікавилися у містян, чи дбають ті про довкілля, та просили не засмічувати рідне місто. Крім того, учасники табору відвідували краєзнавчі екскурсії, брали участь у спортивних змаганнях та розробили чимало вартих уваги проєктів. До прикладу, облаштування в Мукачеві міського зоопарку, створення притулку для тварин, вело- та аквапарків тощо. Діти сподіваються, за підтримки мера та інвесторів вдасться реалізувати ці проекти в майбутньому. По завершенні навчань учасники мовного табору склали онлайн-тести та одержали відповідні сертифікати. А Civic Club вкотре став центром дружби та солідарності дітей на Закарпатті.
В ході цієї програми даного курсу ми побачили, що діти значно покращили свій рівень володіння англійської мови, оскільки це їм допомогло подолати мовний бар'єр, який завжди переслідує чомусь дітей, і вони не можуть вільно володіти англійською мовою із-за цього. Думаю, що загалом діти задоволені програмою, оскільки це видно по тому, як вони брали участь у всіх цих заходах.
Такі денні табори сприяють толерантності, зміцненню зв'язків та дружби між різними національностями. Так, ми різні, але ми разом, бо чужої біди не буває, наголошують організатори Summer Camp. Вони обіцяють й надалі підтримувати дітей та сприяти їхньому розвитку.
І наостанок приємно констатувати, літній табір зумів об'єднати не лише дітей, а й їхніх батьків, які створили на базі Civic Club жіночий клуб із промовистою назвою «Надія».
Душе тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми ж браття козацького роду.